Зараз приблизно п'ята ранку, а позаду мене знаходиться закинутий завод по виробництву цукру. І як ви думаєте, що можна робити в п'ятій ранку під заводом? Чекати кента і залазити на нього. Ну, не на кента, а на завод. Ось, поки я чекаю кента, подивіться, який гарний схід сонця. Прям біля заводу. Коротше, цей завод вже зустрілися. Це, кстати, якийсь кент. Зараз вальцовки кидаю, вбив його, бандоси. І цей завод стоїть десь вже приблизно двадцять з чимось років, тупо простаює, пустий. Ми вже підходимо. Нас поки що не вбили і не скрутили. Це дві хороші новини. Ми вже, коротше, підійшли майже до заводу самого. І там світло горить. Десь там. Тут якісь труби. І зараз ми будемо пробувати шукати пролаз. Що це було, блядь?
Це я читаю.
А.
Тазик, тут можна підійти до забору вплотну. Нормально. Ну, піднятися можна, але я не знаю, чи там можна.
Ну давай я піднімусь на знімай нахуй. Щас попробую чуть-чуть перелізти.
Я не що, ну, типа, я, я боюсь, що там би якийсь дяденька стояв, блядь, в кемпері у нас з двушкою.
Я
Да-да-да. Що там є якісь тріпі-тропи вообще? Видно, що там хтось ходить чи ні?
труба здорова. Головне не їбануться. Коротше, ми вже тут. Ну я. Дивіться, тут така канава здорова.
Давай. Йоп твою.
Я ще не можу.
Та це, це пробуй якийсь плотний. Тихо, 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 тихо. Бля, барашка, я до нас. Що делать? Та вона за нас іде. Ти чо прикалуєшся? Щас барашка нас пов'яже. Там як будто там нова криша. І отам, походу, да, охранники чи що. Плану побігу у нас нема.
Можна буде до кінця цієї труби пробігти і тут через оці от.
Буде імпровізація.
Е, там є забори випрыгнути.
Я забору. А, ну да. Ну, зараз будемо дивитися. Блядь. Барашка вроді отстала від нас.
Щось воно сразу.
Труба. Ну, от там, я кажу, найбільше шанси був, що там хтось був. Бо там світло горіло, типа, а тут а що? Я не думаю, що вони обход роблять по заводу, наше їм це реально. Обход по заводу. Вон завод вже видніється. Блять. Вовкулака якась виє.
Ніби чисто.
А?
Ніби чисто.
Та походу, да.
А, думаю, що це робить.
Пішли. Капець тут місце. Та, дивись, скільки тут сидів барашок.
Тут ніби крім барашок ніхто не ходить, судя по слідам.
Ну та, це наші вже.
Да.
Ну я кажу, може, те, що неділя. Неділя і ранок це на нас грає. Ти думаєш, хтось тут з, з цих, блядь, робочих сидить в неділю?
Мусить хтось сидіти.
Жесть, тут навіть сходок нема. А диви, Построїли сходки, типу. А чого вони тут ходять? Ёб твою мать. Там дира, от тут можна залізти. Там дирка є, короче, в завод прямо.
Це міст, кажу ж, був нижче поверхом від нас.
А, ну та, та, та місто.
Він обвалився. А тут територія прибрана, дивись, тут все ви... ну, типу, пострижено.
Ну чо, вони просто барашки, походу, бігають і все. Вони ж спеціально їх взяли, напевно.
Боже, а тут куча слідів барашок, кстати, прям кругом барашки ходять.
Там такі дві дири. Оце забор проходиш, і там справа дирка і зліва, бач.
Ага.
Вони, походу, прямо в завод ведуть.
Але тут, блядь, така площа велика. Опасненько.
Ну да, оце ще якісь, типу, нові кіби дві.
Да.
Відносно. Нам надо туди, і потім отуда на забор. <laughs> Я забув, як забор називається.
Да хуйня.
Єба, тут електростанція. Там явно нова якась постройка. От тут нам не надо. Єбать, це, це для барашок. Що це? А, фу, блядь. Я думав, хтось говорить. Охереть. Це для барашок, от, диви, соль. <laughs> Так да. Охуеть. Ебучий хуй. Я думав, це хтось говорить. Це все для баранів, охуеть. А де? А як в завод попасти тоді? Давай соль вкрадем. <laughs> Це сходи. Я думав, це конвейер. Вот там зліва сходи, да. Чи це теж сходи? Це якийсь конвейер. Це конвейер. Так, конвейер. О, нахуй сходи тут. Там є дирка зліва, зверху. Що йдем? Я, я не знаю, воно якось надіжно. Лівіше по походу чи ні? Там зверху конвейер. Ну, це якісь сходи на конвейер. А там зверху проход наліво, вверх. Не шатається. <laughs> Назад чи що? Капець тут ангар. Жорсткий тут конвейер. А що він сюди передавав? Жесть. Ну тут машини по-любому стояли. А там така воронка, типа. Вона щось впітувала. Сходимо назад тоді. Головне не покотитись вниз. Ну там, короче, електростанція. І біля неї, напевно, частіше роблять обходи, чи що. Там домик новий. Жорстко новий, ну там, напевно, і, на... і охранники сидять. Ну, туди нам надо, чи що? Ну він. Ну тут просто цехи, поняли? Тут як будто й заводу самого нема, типу, щоб такого, щоб де походити. Наприклад. Ну, по, те- по території можна. Ми зараз побачимо. У мене на камері двадцять відсотків. Скоро треба буде міняти батарею. Да, дивіться, це цех. Там точно такі самі вікна. Там, напевно, теж якийсь ангар. Тут просто стояли, типа, м, всякі машини. Всякі, ну.
Конвеєра стояли, машини. Така вся діч. Отам зліва точно таке саме. Воно виглядає навіть точно таке саме, як це. Справа. А оце, я не знаю, що там. Там вікна, бачите, є. Там типа різна тема. Я кажу, тут занадто, бачите, прям дуже вистрижено. Дорожки є. Так що тут типи ходять. І нові антени, оце ж голов... головний мінус, що тут антени. Типа стоять. І оцей все інет охороняють, там оці кабелі тут.
Типа забрали чисто.
Головний мінус це, що ми ходимо прямо біля цієї електростанції. А як зайти в цей лівий корпус, я не знаю. Ну він, так, походу, так, такий самий цех просто. Там все всередині вичистили. Типа весь метал, всі машини, всі конвеєра забрали. Вот там віконце. Щас глянем. Єбать. Чо? Капець там обвалено, дивіться, які блоки падали. А як в той корпус тут зайти? Ти чи їбанутий? Ти диви. Оце стать. <laughs> А вона тут лежить. Вон що вони охороняють, типу, таку хуйню бачу. Оце все відкручують і спі.
Чому це ще, ще все не вкрали, типа?
Ну, типа, охороняють. Поняв? Пробіжим тако, чи що? В яму. Через це в яму. Давай. Надіюсь, нас не їбе током. Ні, тут калюжа.
Ну да, там, коротше, такий самий цех видно. Тільки, ну, різне обладнання стояло і різне підлаштоване під обладнання. Майнить будеш? Диви, тут якась руда.
Це вугілля, походу, все.
Да, да, да. Тут, походу, фармили плотно. Угольок. Капець, дивись, яке тут вугілля. Це все.
Сюди, походу, звозили вугілля для котельні.
Да.
Походу, всіх ямах.
А, та, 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 та. Походу, ці всі ями були в вугіллі. А де котельня?
Думаю, там десь, або отут, от це от.
Була, напевно, да, оце во. Ага. До цієї труби здорової. От ще вугілля. І отам тупо мішки.
Майнили плотно.
Все, сто відсотків поміняли батарею. Срем траншеї. Бать, це що? Це хто камінь кинув? А, ну, це кидає вже камінь. Да-да-да. Щас засунеться.
Внизу нікого нічого немає.
Сонце вже встає. Високо вже. Надо, короче... Ой, давай заліземо в цистерну.
О, да, тут я хотів.
Там дирка в цистерні є.
Там бачиш, як закриті двері. І табличка стоїть, видимо, він не повар.
Ага, бачу, да, там табличка. І двері закриті в цей цех. Да, дивіться, тут, короче, раз, два, три і чотири така лінія. Типа чотири цеха. А оцей, походу, якийсь, типа, котельню був. І головний, напевно. Отам вся тема наверху, походу, була.
Вот, бач тут. І типа між цими.
Ми були з тобою в якому? В третьому чи четвертому там?
Ми були в раз, два, третьому. Бля, надо було фонарь взяти. Є, там калюжі. Эй. Сейчас охранник вилітає. А, піде. З душкою.
Знімешечка.
Trying to stay alive, I'm eating minerals and vitamins. I tell the times of tales of principles when I begin. It's not very nice, and hell, I've seen it all, invite 'em in. And only time can tell the nights prevail, we slice it thin. I've been a fool and witnessed in the walls are sinking in. Without a pause, I see these intervals all interlinked. I'm lyrical, I watch the silver spoon turn into pink. I'm running thin on ink, my tentacles begin to drip.
А тут прям дуже небезпечно, бо тут зліва фонарі горять. На, на будівлі оцій. Бачите, фонарь. Вон диви, воно ви. Не хоче виключити?
Щось там вона витяг.
Ну да, диви, тут просто все викрали на.
Винесли.
Да. Тупо все, пусті просто цехи. Навіть такі маленькі пусті.
Але більшість апаратури так тут, ну, більшість, а деяку частину апаратури тут оставили, наприклад, ті конвеєри.
Кого? А, ну так конвейери, ти думаєш, ну їх типу важко розбирати.
Конвеєри, наприклад, оставили.
Висить палка чисто. О, диви, це С С С Р. Якісь плакатики, походу. Дивіться. Офігеть. Це якийсь сварочний пункт був. Бач? Тут, походу, машини стояли сварочні жорстко. Прям забито було. Все викрали. О, каска. Побита, дивись. Там вицвіли плакати нижні. Ти ж їбаний, блядь. Шумний Паша. Тут, коротше кажу, все просто диряве. Це метал.
А, це ці так лампи висіли, да.
Ловушка Джокера, ебать.
Диви, там якась діч. Для лоботомії чи що? Що це таке?
Це від каски, поняв?
А, так.
А, це стекло.
Хто це?
Стекло, звичайно.
А воно відкривається хіба?
А, це вода капає вода.
Капає.
Та ні, це просто стекло, що там на заводі стоїть, знаєш.
А, ці та. Плоть. Касета. Да. Ну, прикольніше було б, коли все стояло б. Бля. До баро, барашок до нас ідуть. Брат, їх хтось жене, оце вже жене хтось. Надо вліво, с***, просто быстро. Пішли, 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 пішли. Барашок хтось жене, блядь. Сюда. Там, короче, хтось барашок погнав жорстко. Вони прям всією групою приїбали сюди. Ми переліземо через цю хуйню. Ти думаєш, зацепимося? Ух ти, блядь. Виходжу з цієї цистерни. Ой, чи що там, виходжу з цього приміщення. Дивлюсь, баранів хтось гонить жорстко, прям толпа прийшла. Пиздец.
Ебать.
Їх, походу, на точки приганяють і роблять зачистку.
Ой.
Ну там далі я не бачу сенсу ходити. А там прям будки охранників вже. І а, останній цех ми не пройшли. Він просто пустий так само, напевно, більш всього. Так що зараз будемо пробувати. Все, звідси нах.
Пока заводик.
Бля. Я не так?
Ні, ну я думав, завод більше набагато, типа.
Да, ну там.
Але там просто, типа, пару цехів і, і все, і конвейери, оці всякі мости.
Да. Бляха. Ну не знаю, там так страшно від того, що там нема ні графіки, типу, ні якоїсь такої хуйні.
Ну, типа, да, там ні одного графіті ми не побачили. Типа, там реально ніхто не був.
Так.
Ну, ми майже все пройшли, крім оцього замку і цеха біля охранників.
А ще, кстати, в школу встигаємо.
Да.
Да. Можемо піти туди, обійти там офіс.
Усього завод складається з шести цехів, з яких один виявився загоном для місцевих жителів, а п'ять повністю зачинені сталевими дверима. Лише в один з них вдалося заглянути крізь вікно. Всередині ми побачили повністю розвалене приміщення. Що ще більш дивно, цей завод перебуває у аварійному стані більш ніж п'ятнадцять років та вважається закинутим. Проте, незважаючи на це, він повністю охороняється, повсюди охоронці та їх блоки. Тому ми й обрали ранок неділі, щоб шанс зустрітися одним з них був мінімальним. Обійшовши територію, ми навіть помітили щось схоже на готель для охорони. Можна було б припустити, що вся вся охорона стоїть заради кількох інтернет-антен, але навіть у такому разі важко пояснити таку кількість охоронних будок та настільки серйозні заходи безпеки. Складається враження, що за цим закинутим заводом криється щось більше, ніж здається на перший погляд, але це залишиться загадкою.